Прилад для регулювання світла фар Tecnolux, виробництва Італія. Призначений для коректного вирівнювання променя світла будь-якого автомобіля. Він дозволяє ідентифікувати будь-який вид світлового випромінювання, включаючи ксенон, а також контролювати інтенсивність ближнього та дальнього світла. Оптичний блок регулюється по висоті за допомогою зручного віджимного механізму, розташований на стійці, що має шкалу з розмірами. В свою чергу, горизонтальне регулювання рівня оптичного блоку відбувається за допомогою затискної ручки збоку. Всередині знаходиться рідинний рівень, що дозволяє визначити оптимальне положення блоку. Всередині оптичного блоку знаходиться регульований екран з розміткою для контролю світлотіньової границі. Він має вбудований цифровий люксометр для виміру сили світла. Безпосередньо кут нахилу світлового пучка регулюється за допомогою обертання колеса з мітками. Трипозиційний перемикач. Головне світло вимкнено, протитуманні фари. Результати виміру виводяться на цифровий дисплей. Кут нахилу візора регулюється вручну без зайвих зусиль за допомогою поворотного механізму. Стійка основа з прорезиненими колесами забезпечує плавне та зручне переміщення приладу. Цей та багато інших товарів є в наявності. Якщо вас зацікавила пропозиція, звертайтесь за замовленням.